Доброго дня, малята! Сьогодні завітаємо на гостини до бабусі Одарки. За вікном зима, дують холодні вітри, а вдома в неї затишно та тепло. Я розповім вам казкову історію про те, що трапилось в її коморі. Комора в неї велика і зберігається там весь осінній врожай овочів. Одного разу вона зайшла в комору і почула гомін. Там сперечалися овочі, хто з них найважливіший. Тільки в кутку стояв мішок, і там була тиша. Відгадайте, хто там був? Сидить бабка, у сто шуб одягнена, хто її роздягає, той сльози проливає. Так, правильно, малята, це цибуля. От овочі і не любили за це цибульку. Та одного разу бабуся Одарка занесла цибулю з комори та вирішила висадити її в горщик з землею і довести всім овочам, що вона і гарна, і корисна, і смачна. І не одна господиня без неї не може обійтись. Бабуся Одарка приготувала горщик, землю та лопатку. Насипала бабуся землю в горщик і посадила цибулинку. Корінцями донизу, але не всю занурила в землю. Залишила верхівку на поверхні та й промовила чарівні слова, щоб росла цибулька гарненько, їй потрібна земелька м'якенька. Але цього виявилось недостатньо. І вона взяла лічку з водою і полила цибульку, промовляючи, щоб великою росла, їй потрібна вода. Потім вона згадала, що для гарного росту рослини потрібне сонце і тепло. Вона поставила горщик на підвіконня, але на дворі, не забувайте, зима і сонячних днів ще замало. Бабуся почала чаклувати і закличку промовляти. Сонечко, сонечко, заглянь у віконечко, город я саджаю, тебе викликаю. О, диво, сонечко почуло бабусю Одарку. З кожним днем цибулька ставала все гарніша. Вона випустила спочатку маленькі, трубчасті зелені листочки, а потім вони ставали все гарнішими і зеленішими. Їх ще можна назвати пір'ячко цибульки.
Пір'ячко, щоб зеленіло, треба сонце, щоб світило. Бабуся Одарка дуже зраділа, коли в неї на підвіконні з'явився цілий город. Вона все повторювала слова: "Ти, цибулько, проростай, гарну зелень нам давай". А овочі, які були в коморі, заздрили цибульки. Вона стала така гарна та ще й корисна, тому що в зелені цибульки дуже багато лікувальних речовин. З тих пір овочі почали поважати та любити цибульку. Вони радять і дітлахам не нехтувати нею, а як можна частіше вживати в їжу. Тоді всі малята будуть і здоровенькі, і гарненькі. А на згадку про гостини у бабусі Одарки ми зліпимо цибульку. Малята, давайте з вами розглянемо цибульку. Сама цибулька має круглу форму, а колір в неї коричнево-золотистий. Листочки в неї мають зелений колір, вони довгі, їх багато. Для роботи нам потрібна дощечка для пластиліну, пластилін помаранчевого кольору, але не дуже яскравого, зеленого кольору та білого. Також нам потрібен аркуш картону чорного кольору та серветочка. Спочатку беремо грудочку помаранчевого пластиліну. Ми її кладемо поміж долоньок і катаємо коловими рухами. Таким способом ми отримали кульку. Потім ми кульку між долоньок розплескуємо і отримуємо диск. Форму диска ми прикладаємо до аркушу картона і притискаємо. Це буде у нас головка цибульки. Тепер беремо зеленого кольору грудочку пластиліна та відщіпуємо від неї декілька дрібних шматочків. Шматочки кладемо поміж долоньок і катаємо прямими рухами вперед-назад та отримуємо жгутики. Це буде зелень нашої цибульки. Жгутики прикладаємо до нашої цибульки і притискаємо пальчиком.
Тепер ми беремо шматочок білого пластиліну, теж відщіпуємо декілька дрібних шматочків і будемо їх катати прямими рухами. Це будуть корінці нашої цибульки. Ці жгутики ми кріпимо внизу цибульки. Це корінці. Погляньте, яка гарна цибулиночка у нас получилася. Ось і закінчились наші гостини у бабусі Одарки. Я вам раджу разом з батьками посадіть цибульку на підвіконні і через деякий час будете смакувати нею. А зараз я з вами прощаюсь. До побачення, до нових зустрічей!